Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну багато українців опинились за кордоном, але навіть серед чужих людей ми прославляємо наші традиції. Незважаючи на війну, українці знову зустрічають Великдень, свято Воскресіння Господнього, яке символізує перемогу добра над злом, життя над смертю, надію над розпачем. Цього року воно припадає на 5 травня. У храмах по всій Україні та навіть Європі відбулися святкові богослужіння. Люди збиралися, щоб помолитися за мир, за своїх близьких, за Україну, також щоб освятити пасхи, писанки, святкові страви.
Я перебуваю в Німеччині з 2019 року, але все одно святкую кожного року Пасху, намагаюся утримувати наші традиції, сімейні традиції, котрі існують. Да, це дуже важливо і дуже круто, на мою думку, що тут це дуже класно вдається, що суспільство і Німеччина підтримує, дає таку можливість, існує навколо так багато наших, і це дуже гріє душу.
Ні Великодня, ні інших українських свят, нічого не змінилося, бо ми українці, незалежно від того, де ми живемо.
Як у всіх, паски печемо, ковбаси робимо і тут робили.
Великдень – це свято, яке об'єднує людей, і українці, де б вони не знаходились, цього дня згадують про те, що добро завжди перемагає зло, а світло Христове завжди сяє у темряві. З Великоднем!